Як стало відомо на зараз, спочатку Трамп збирається зустрітися із Зеленським окремо, а лише потім зустрітися із делегацією європейських лідерів. Про це повідомляє видання BILD, посилаючись на свої джерела. Перед цим, буквально за якусь півгодини до цього повідомлення, американський президент Дональд Трамп зробив дивний репост у повідомленні. Йдеться думка мені принаймні невідомого автора про те, що Україна має втратити частину земель на користь Російської Федерації задля завершення війни, задля миру. Ось ми побачили це повідомлення, яке перепостив Дональд Трамп у своїй мережі Truth Social. Україна має бути готова втратити деякі території на користь Росії, інакше буде продовжуватися війна, і вони продовжать втрачати більше земель. Написано в повідомленні від деякого Лорайна чи невідомо кого, і це повідомлення перепощує американський президент Дональд Трамп. Перед поїздкою президента Зеленського до Вашингтону пройшла велика зустріч коаліції охочих у форматі відеоконференції, де, очевидно, європейські партнери синхронізувалися. Скликали зустріч лідери Франції, Німеччини та Британії. Напередодні німецький канцлер Фрідріх Мерц анонсував конференцію, сказавши, що український президент запросив поради.
Завтра вдень ми знову детально поговоримо з Володимиром Зеленським. Ми також знову надамо пораду, бо він про це просив. Він також бачив, що моя зустріч з Дональдом Трампом дуже відрізнялася від його зустрічі. Ми вже детально це обговорили. Ми зробимо це завтра вдень. Ми разом дамо йому кілька добрих порад.
Проте канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив позитивний висновок із саміту на Алясці між президентом США Дональдом Трампом та російським диктатором і військовим злочинцем Владіміром Путіним, повідомляє Associated Press з посиланням на німецьке новинне агентство DPA. На думку канцлера, саміт може мати успішні наслідки на шляху до миру в Україні, але за умови зроблених правильних кроків. Проте він не каже, які це мають бути кроки. А ймовірно, такі кроки можуть бути зроблені під час зустрічі Трампа із Зеленським в Овальному кабінеті у понеділок. Також Мерц додав, що пізніше відбудеться тристороння зустріч із Путіним, хоча час і місце ще не визначені. Іншим кроком, очевидно, мають стати гарантії безпеки від Сполучених Штатів під час розробки мирної угоди.
Я вважаю, що це справді великий прогрес, що Америка готова надати такі гарантії безпеки разом з нами, європейцями. Але основна робота над мирною угодою, якщо зараз не буде припинення вогню, основна робота над такою мирною угодою зараз попереду всіх причетних, а не позаду нас.
Щодо зустрічі на Алясці, Мерц вважає, що Трамп у прямому і переносному смислах розстелив перед Путіним червону доріжку, проте зауважує, зараз важливіше те, що буде у кінці цієї червоної доріжки. Та що стосується України, у підсумку саміту в Анкоріджі дипломатія має працювати в інтересах суверенітету України, сказав Мерц.